Шановна українська родина, у цю різдвяну урочу годину дозвольте вам скласти сердечні вітання з нагоди Різдва, коляди, віншування. Хай в році новім при святому Різдві збуваються мрії, давні й нові, як тим пастушкам хай вам ангел щоднини додому приносить приємні новини. Царі, що йтимуть Ісуса вітати, ступлять з дарами й до вашої хати. Ми ж купно просімо Господнього Сина, щоб славою світ потрясла Україна, щоб в книзі народів на першій сторінці значився народ на ім'я Українці! А поміж ним, де не поглянь, щоб раз пізнавали шляхетних львів'ян. На те і послав Бог Сина свого. Христос ся рождає!
Славімо Його!
Слава Україні! Нема такого настрою, щось багато сьогодні говорити, тому що така красива шопка, як нас, напевно, не буде десь наших хлопців і дівчат, які сьогодні біля Часового Яру, чи біля Куп'янська, чи на Курщині. Але буде оцей момент надії, момент чуда. І дякуючи всім нашим військовим, я хочу подякувати всім нам, тому що, незважаючи ні на що, ми маємо сповідувати наші традиції, тому що ми є українці, тому що ми є львів'яни, тому що це наша земля, і ми будемо битися за нашу землю, тому що Ісус дає надію. Ви прекрасні, а Катерина вам щось ще мудро скаже.
Дай Боже щастя! Та певне, що в нас зовсім немає настрою, а його ніхто нам не дасть, якщо ми самі його не будемо всередині спонукати. А Бог народжується якраз для того, і шопку ми встановлюємо справді для того, щоб так само, як 800 років тому святий Франциск, нагадувати собі, та, не є все так добре, насправді все дуже погано, можливо, але є Бог, який є з нами, і він нікуди, він нас не залишить в найтемніший час. І світло різдвяної зірки буде горіти вчора, сьогодні і через віки тисячоліттями. І я хотіла ще сказати, що мусимо передати вітання і хлопцям, і тим дівчатам, жінкам, які пекли для вас сьогодні, не сьогодні, але вчора, пекли пампухи. Це дівчата з Бахмута. Дівчата, де ви?
Це дівчата з Маріуполя, з Харкова, з Лисичанська, Сіверськодонецька, з Чугуєва і Малинівки. Вітаємо вас! Як би нам погано не було, ми все одно будемо любити, вірити і надіятися до останнього.
Мудро, правда? Антона? Антон, будь ласка.
Бажаю здоров'я всім. Я ще не зрозумів, що я приїхав у Львів насправді. Но я почув сьогодні, що тут є люди з Бахмута. Ми минулого року з Бахмута виходили. Ми були в повному оточенні, і, чесно кажучи, я не думав, що я звідти вийду. І в одній з хат, з хат, де була наша позиція, там потім загинув мій командир і два моїх побратима. Я відкрив шуфляду. Там в шуфляді було таке сердечко і було написано: це в Бахмуті. Перемога за нами. Це сердечко, воно тепер весь час зі мною. <clears throat> Я його постійно з собою ношу, я знаю, що таке Чугуїв, якщо тут є люди з Чугуєва, з Куп'янська. Минула вся моя зима пройшла в куп'янських лісах і полях, і коли ми з Тарасом, <laughs> будували собі бліндаж, на нас падав сніг.
Різдвяну ніч зорі горять, різдвяну ніч люди не сплять, бо ніч приходить, зірка сходить, і діва родить для нас Христа. Бо ніч приходить, зірка сходить, і діва родить для нас Христа. В різдвяну ніч залиш сум, позбудьмося лукавих дум, бо ніч приходить, зірка сходить, і діва родить для нас Христа. Бо ніч приходить, зірка сходить, і діва родить для нас Христа. В різдвяну ніч Бога молім, хай принесе спасіння всім, хай днес приходить, зірка сходить, і діва родить для нас Христа. Хай днес приходить, зірка сходить, і діва родить для нас Христа. Різдвяна ніч, Настає, зоряне сяйво з неба б'є, дикі яскині Вифлеємі, Боже Спаситель на сіні, дикі яскині Вифлеємі, Боже Спаситель на сіні, різдвяна ніч сіяє, Марія мати співає, люляй же, люляй у жолобочку, малий Ісусе, мій синочку, люляй же, люляй у жолобочку, малий Ісусе, мій синочку, різдвяна ніч за вікном, кругом все спить тихим сном, свічка горить, дитя не спить, ручками світ благословить. Свічка горить, дитя не спить, ручками світ благословить. Різдвяна ніч на дворі, глечик куті на столі, а дітвора колядує, з Різдвом Христовим вітає, а дітвора колядує, з Різдвом Христовим вітає. Різдвяна ніч. Нічка та ясная зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Сяйві великому пастухам у полі ангел явився. Він сповістив, що в вертепі убогім Христос родився. Сповнені радістю до хліва побігли, до ясел впали. Славу святому новорожденому Богу віддали. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава.
Горі, мир на землі, людям добра воля. Ми також серцем до ясел припадемо, Христа вітаймо. Слава Вовишнім Богу рожденому, йому співаймо. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава горі, мир на землі, людям добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава горі, мир на землі, людям добра воля. Христос се рождає!
За цю родину ми тебе просим, Божа дитино, ми тебе просим, Божа дитино. Ой, і за гори, і за долини, ми колядники із України, ми колядники із України.
Христос ся рождає!
Славімо Його!